Анатолій Кукоба народився тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Полтаві. Він належав до когорти сильних людей. Був досвідченим господарником, великим будівельником і далекоглядним політиком. Він казав: «Уся моя діяльність, як і все моє життя, зводиться до одного – якнайбільше зробити для рідного міста та держави».
Анатолій Кукоба – перший міський голова Полтави за часів незалежності України, який за життя зміг стільки зробити для свого рідного міста, щоб стати його легендою.
Анатолій Кукоба був закоханий в своє місто і був батьком Полтави.
Анатолій Кукоба був вимогливим, в першу чергу, до себе. І в той же час милосердним, щирим, щедрим до містян нашого міста.
Анатолий Тихонович был болен Полтавой. Он хотел ее изменить к лучшему.
Анатолій Кукоба – це будівничий Полтави і справжній патріот свого міста.
Анатолій Кукоба був закоханий і одружений на Полтаві, не на мені. Він з самих своїх ранніх років розбудовував це місто, а в дев'яносто першому році перший раз його вибрали міським головою. І з того часу п'ять разів поспіль громада довірила Анатолію Тихоновичу своє місто.
Перше наше знайомство було з ним, це тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, це е, коли Полтавська Ворскла стала бронзовим чемпіоном і попала в вищу лігу. В той час кожний день щось відбувалося. Відкриття підземного переходу, реконструкція південного київського вокзалу, будівництво Решетиловського шляхопровіда, будівництво галереї мистецтв, пам'ятник Галушки, відбудова Свято-Кафедрального собору, побудова Пантелеймоновської церкви, побудова каплички на Затуринському кладовищі.
Анатолий Тихонович рассказывал, что первый раз он меня увидел на улице бывшей Октябрьской. Он был в десятом классе и гулял по другой стране, и меня он там заметил. А когда он стал мэром, он пришел ко мне в мастерскую, мы близко познакомились с ним. Он на меня произвел большое впечатление. Во-первых, чисто визуально. Высокий рост, масса и низкий баритон. Говорит медленно, Четко и по делу. Он меня называл другом, а я его называл э, по имени-отчеству и на «вы». А он называл меня Микола Васильевич и на «ты».
Він настільки був мощна людина, він так як подивиться, як гляне, в нього такий магічний погляд. Я підходжу і кажу: пане мер, у мене для вас подарунок, фотографія. У мене руки тремтять, а він на мене так дивиться. Шановний, та не хвилюйтесь, та не хвилюйтесь. Я зробив фотовиставку, там ви, там ветерани, там спортсмени. Він каже, я в курсі, я знаю. І він з такою повагою.
Анатолій Кукоба – це людина геніальна, особлива, неперевершена, енергійна.
Це людина з добрим серцем, дуже відповідальна, дотепний юмор. Він, він ніколи не, не робив трагедії.
Він завжди воював з сильнішими від себе і перемагав, якщо вони шкодили місту, але завжди знаходив час і можливість на спілкування з простими людьми, які потребували допомоги.
До нього міг любий підійти і бабуся, і ветеран, і діти, з якими-то питаннями, проблемами він зупинявся, вислухував і вирішував питання. Він мені запам'ятався своєю людяністю.
Анатолій Тихонич завжди був людиною справи, яку він завжди доводив до завершення. Він був і надзвичайно глибоким теоретиком, і надзвичайно міцним практиком. Анатолій Тихонич гледів далеко вперед.
Он очень много предвидел. Иногда шел на такие, казалось, непопулярные вещи, а потом оказывалось, что он был прав. Была срезана каштановая аллея, старые деревья, такой захаращенный вид. И он взял, срезал. Просто в Полтаве это было такой шок. Много там ругались, все. Сейчас это прекрасная аллея. Я даже жалею, что Анатолий Тихонович не видит этот результат.
На кожен день міста Анатолій Тихонич дарував полтавцям один чи два визначних соціальних об'єкти. Злате місто було побудовано за чотири місяці. В три зміни. Взятися за дороговартісну реконструкцію старої будівлі обласної лікарні Скліфосовського міг дозволити собі теж тільки Анатолій Тихонич. Побудувати розв'язку на Леваді? Будь ласка. Сьогодні для всієї держави показники Анатолія Тихоновича можуть здаватися фантастичними.
Він побудував більше десяти церкв, він побудував більше тринадцяти пам'ятників.
В шесть утра объезжал, а домой приходил где-то под двенадцать часов, все время был на объектах. Он старался, чтобы они были сделаны на самом том высоком э, уровне.
Анатолій Тихонович казав цікаву фразу, каже, з грошима кожен може побудувати, а ви без грошей спробуйте.
У него таких банальностей не было, вот, что надо войти в историю, как-то себя прославить. Он очень любил Полтаву, он был фанатом.
Анатолій Тихонович єдиний мер, який зміг кілька років поєднувати роботу міського голови і депутата Верховної Ради. Звісно, на користь місту. Коли в нього запитували, ким легше працювати, мером чи депутатом? Він каже, якщо працювати, скрізь важко. А якщо нічого не робити, то немає різниці де.
Анатолій Кукоба казав, що кожна дитина талановита, неталановитих дітей не буває. Фонд підтримки талановитих дітей був заснований Анатолієм Кукобою у дев'яносто третьому році. Сьогодні фонду двадцять дев'ять років. Було підтримано п'ятдесят тисяч дітей. Фонд надав їм шлях у майбутнє та здійснив їхні мрії.
Вся його опора була на інтелігенцію, на художників, на директорів шкіл, на лікарів. Він вважав, що коли ми не будемо підтримувати інтелігентів, у нас нема майбутнього, не тільки у нас, а й в державі.
Он привлекал художников к оформлению нашего города, церквей.
Він хотів, щоб кожна дитина, не лише міста, а й України, була підтримана, була талановита, почута. Тому був створений фонд, і фонд, я вважаю, це вічність. Саме фондом Анатолій Тихонович себе записав в історію майбутнього.
Полтава – то мій дім.
І моє коріння, і місто.
Задля якого працюю все своє життя.